Хочу сьогодні розказати про високоолеїновий соняшник від Агросема, це Supreme. Це новий гібрид, він іде у нас під Грандстар, сім плюс раз тримає вовчка, але це йде високоолеїновий соняшник. Тобто, коли ви його посієте, потім зберете і здасте на елеватор, де приймають високоолеїновий соняшник, ви отримаєте премію в розмірі п'ять тисяч гривень. Якщо ви запитаєте, як його вирощувати, чи є якась окрема технологія цього вирощування соняшника, то ні, немає. Вирощуйте цей соняшник як звичайний грандстаровський соняшник. Сієте, якщо, ну, ми радимо до сходу давати ґрунтовий гербіцид, потім уже трибенурон метил по всходам, як каже про це технологія. Просто вирощуйте соняшник грандстаровський, але потім ви його е, збираєте, здаєте на елеватор і отримаєте в розмірі п'яти тисяч гривень премію, коли у вас відсоток високоолеїнової кислоти більше ніж вісімдесят відсотків, а Supreme дає олеїнову кислоту більше вісімдесяти відсотків. Тому зверніть увагу на цей класний соняшник.
Настя, а збирати соняшник потрібно окремо від звичайного високоолеїновий?
Так, звичайно, його потрібно збирати окремо від високоолейного соняшника, так як обичний соняшник лінолевий, він там олійність, а тут олеїнова кислота, їх треба тільки окремо збирати.
Дякую.